Всім привіт! Мене звуть TANYA.TAILOR і я рада вітати вас на своєму каналі. Я швейний блогер, нагадую про це собі в першу чергу і вам, тому що останні відео були, ну, не зовсім такі швейні, тому пора це виправляти. Сьогоднішнє відео нарешті буде швейним, як я і обіцяла минулого разу. До речі, <laughs> з минулого разу, з минулого відео пройшов якраз тиждень, а значить, вже якась навіть регулярність вимальовується. Отже, сьогодні ми поговоримо про мої швейні плани на цю весну. Пора відновляти забуту рубрику. А ще ви дізнаєтесь, над розробкою якої викрійки я зараз працюю. Крім того, я хочу зробити комусь із вас подарунок, тому, щоб дізнатись всі подробиці, додивляйтесь це відео до кінця. Ну що, готові? Поїхали! Найперший виріб, який я буду шити вже, це куртка-сорочка ось із цього тедіка. Тканину я купила ще зимою. Планувала взагалі, що я буду шити потихеньку, не поспішаючи, якраз до весни встигну. Ага, не так сталося, як гадалося. Хто підписаний на мене в інсті, там я вже розповідала, що в мене трошки не задалося <laughs> зі шкіряними штанами. Я довго добивалася гарної посадки, тому розробка цієї викрійки зайняла в мене кілька місяців, а відповідно всі решту проєктів довелося відкласти на невизначений термін. Тому далі вже чекати цей теддік просто не може. Треба, щоб чоловік ще поносити встиг. А, я ж не сказала, що ця куртка-сорочка <laughs> буде для чоловіка. Так, ця куртка-сорочка буде для чоловіка. Такі референси я зберігала з Пінтересту і думаю робити щось середнє між цими всіми сорочками. Хочу взяти викрійку базової якоїсь звичайної самої сорочки, але внести в неї певні корективи. По-перше, вона в мене буде з підкладкою на флісі. Підкладку я теж думаю кроїти по тій же викрійці сорочки, а технологію обробки буду придумувати уже по ходу справи. Ще чоловік хоче кишені, ну це логічно, тому що куди без них маєш будь-куди і руки <laughs> покласти, і телефон покласти. Тому е, я хочу зробити кишені з лісточками, такі як у мене були на бомбері, на ось цьому. Власне, і викрійку кишень я хочу взяти від цього бомберу. І я думаю, вони сюди ідеально підійдуть і якраз будуть функціональні і практичні. А зверху, з одного боку має бути нагрудна кишеня, а з іншого боку нашивка. Я маю отаких два ведмедика, один темненький такий, інший карамельненький. Залишаю на вибір чоловіка, який йому більше подобається, такий і на шию. І буде так, знаєте, по-справжньому, по-чоловічому, брутально. <laughs> О, а далі, як пиріжки, гарячі тренди вриваються в чат. Ви тільки подивіться, скільки блеска! Хочу швиденько щось пошити з цієї тканини, поки вона ще не стала мейнстрімом. Спочатку я хотіла сукню-сорочку, але потім мені здалося, що це буде забагато блиску. Тому я зупинилася все-таки на штанах. Отакі от референси я собі позберігала. Мені здається, що варіант подалі від обличчя буде більш носибельним для повсякденного життя. Плюс я буду додавати якісь базові речі наверх і буду трошки приглушувати, урівноважувати оцей весь блиск. Щодо викрійки, то тут я буду з двох штанів робити одні. Від штанів Карна мені підходить верх, а від штанів Діа мені подобається низ. Тому я буду моделювати. І взагалі я хотіла весь процес пошиття, моделювання висвітлювати в інстаграмі. Звісно, якщо форс-мажорів ніяких не трапиться. Наступний проект буде хищним. Ар.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Взагалі це в мене сукня. Уже, уже є сукня. І ще в мене є отакий шматок екошкіри. Тому я планую, щоб це був такий ніби як апсайкл проект трошки для наступної зустрічі столичного швейного клубу. Надіюсь, в той день зірки так складуться, що я буду вихідна і зможу попасти на зустріч, бо я через ту роботу все на світі пропускаю. В ідеалі, звісно, зняти випуск на YouTube із пошиттям і підзняти трішки самої зустрічі. Тема зустрічі, до речі, хижий принт і колорблок, бо я не озвучила. Тому для пошиття виробу я буду використовувати викрійку, якої ще немає. І тут ми плавно підійшли до того, над розробкою якої викрійки я зараз працюю. Ми з вами разом визначалися, ви голосували у мене в історіях, тож якщо хочете приймати участь у створенні викрійок, не хочете пропускати новини, підписуйтесь на мене в інстаграмі. От, із чотирьох ескізів кравчині обрали оцей. Я вже маю перший варіант викрійки і починаю роботу над першим макетом. І сукню на швейну зустріч хочу шити саме по цій викрійці. Та оскільки екошкіра і цей леопард чорні, вони геть не годяться для фото в інструкції. Після тих шкіряних штанів я просто заріклася брати чорну тканину, чорний матеріал для інструкції. Тому що, окрім того, що мені е, посадка помотала трошки нервів, мені ще довелося і з фотками помучитися. Довелося їх всі докручувати у редакторах, для того, щоб вони були більш чіткішими і щоб люди потім дивилися і могли зрозуміти, що там на фото відбувається, що вони мають робити. Я додавала і яскравості, і контрастності, і це насправді зайняло дуже багато часу.
Тому чорне для інструкцій, <laughs> раптом ви колись будете робити викрійки, ніколи, ніколи в житті не беріть. Тому тут для чистовика і для інструкції я буду замовляти іншу тканину, поки в мене її немає. Але я думаю, це навіть на краще, тому що я зможу показати вам реалізацію однієї викрійки у різних варіантах, у різних тканинах, у різних стилізаціях, і це буде навіть корисніше. От. А, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи подобається вам така сукня і чи будете ви її шити. Ще один відріз тканини плавно перекочував з минулого року у цей. Це такий красивий, гарний відріз костюмної тканини, який має стати спортивним костюмом. Так, <laughs> саме спортивним костюмом. Отаким от в стилі джентльменів. До речі, на Нетфліксі вийшов серіал по мотивам фільму «Джентльмени», теж називається «Джентльмени», досить таки цікавий. Рекомендую подивитися, там дуже красива естетична картинка. Ну, прямо костюми вам точно сподобаються, от я на сто відсотків впевнена. З минулого року на маркетплейсі Ательєр.юа з'явився розділ із чоловічими викрійками, тому я думаю, що з викрійками проблеми точно не буде, я точно щось підберу. Основна загвоздка у мене із оцими лампасами і дов'язами. Треба, щоб вони ж метчились і між собою, і з тканиною, і я такого щастя досі знайти поки не можу. Тому раптом ви десь зустрічали щось синьо-біле, будь ласочка, буду дуже вдячна, якщо ви мені порадите. Бо в тих магазинах, що я знаходила, там або такий крохотулічний вибір, або, я не знаю, якесь по кольорах зовсім не підходяще, або щось з люрексом. Тож я <laughs> досі в пошуках зірки з неба. Ух. За п'ять років подружнього життя я не шила чоловіку стільки, як оце останнім часом. Ну що ж, враховуючи, що весна уже іде і взагалі як швидко час іде, більше я навіть загадувати боюся. Встигнути навіть оце п'ять пунктів, які я запланувала, це вже було би просто супер добре. І до того ж хочеться ще щось із цього зняти для Ютубу. А ви пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам було б цікаво подивитися, на які теми зняти відео і як вам ця рубрика. Мені буде дуже приємно почитати. А тепер про подаруночок. Хочу подарувати комусь із вас отакий боксик із трьох мережив. Три мережива по три метри вистачить точно як мінімум на три набори білизни. Умови дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мене тут і в інстаграмі. Зробіть сторіс, де ви покажете, як дивитесь це відео. Це може бути чи запис екрану, чи просто фото, як ви дивитесь, чи просто напишете, що вам було цікаво і що сподобалось. Відмітьте мене, TANYA.TAILOR, в інстаграмі. Ну і, звісно, ваш профіль має бути відкритим, щоб я побачила цю історію і цю відмітку. Переможця буду обирати рандомним чином і оголошу результати уже в наступному відео. Все!
Дякую, що дивились це відео, дякую, що провели зі мною час. Бережіть себе та своїх близьких, підтримуйте збори, наприклад, мій. Я збираю на підсилювач зв'язку для сімдесят другої бригади для близької мені людини. Посилання на банку я залишу в описі під відео, тож переходьте, буду дуже вдячна за підтримку. Що ж, ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось в наступному відео!